Привіт! Хочу нагадати, що ось ця модель дуже гарна. Саме їх купили, але можливо повторити, скоро, можливо, буде е, щось таке. І до них ще є рідненька підвісочка та каблучка. Е, за вагою вони вісімнадцять сорок один, тисяча сімсот гривень, сорок один долар. Ось такі вони гарні. Дуже мені захотілося, <laughs> зібралась пакувати, але захотілося їх вам показати. Дивіться, які. Ой, мама, клас. Прозорий колір. Він, вони виглядають як кришталь, на відміну від наступних. Ось ці, бачите, вони більш такі зеркальні. Дуже красиво виблискують. Вони також важкенькі, схожі на жучка. Що у нас по інформації? вісімнадцять, ну, приблизно така.